Всім доброго дня, вітаємо на каналі, з вами Богдан. Сьогодні ми на Луцькому авторинку, вже десята година дня. Зараз я вам покажу трошки цін на автомобілі. Так, Шкода Фабія хетчбек в такому яскравому кольорі. одинадцятий рік, один і два бензин, ціна п'ять п'ятсот, рідна фарба, ідеальний стан. Так, номер телефону для вас. Mazda C X п'ять, дванадцятий рік, два і два дизель автомат, чотирнадцять сто. Шкода Octavia А сім ар ес, чотирнадцятий рік, два літра дизель, п'ятнадцять п'ятсот. На салоні, на автоматі. Так, це у нас Mondeo, п'ятнадцятий рік, один і п'ять бензин, механіка, одинадцять сімсот. Також Mondeo в універсалі, п'ятнадцятий рік, два літра дизель, механіка. Ось Mitsubishi ай сікс в гарному коричневому кольорі. чотирнадцятий рік, два і два дизель автомат, повний привід, чотирнадцять двісті. Mazda C X сім на шкірі. Так, ціна десять сімсот.
Вона на другій.
два і два дизель, механіка.
Бензині на третій, другій.
Так, контакти
Першу включив, другу, блядь, десь до дев'яноста, на першу шість їдеш на другій передачі. А в мене була дизельна А п'ять на механіці.
нуль шістдесят вісім дев'ятсот вісімдесят два тридцять шість.
Тоже на, на третій я на трасі сто двадцять їхав,
Так, все, контакти є, йдемо далі.
сто двадцять.
Знов C X п'ять,
Другій передачі. Так тягне, що
дванадцятий рік, два і два дизель автомат, повний привід, чотирнадцять дев'ятсот. На шкірі, на автоматі, повний привід. Бачу, гарна, гарна комплектація. Контакти є. Йдемо далі. Tiguan, шістнадцятий рік, повний привід, два літри бензин автомат, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят.
Другий Сценік. Бачу передні, задні парктроніки, лінзована оптика. п'ять сімсот п'ятдесят. Mazda п'ять. Восьмий рік, два літра бензин. Машинка бачу з Німеччини. Так, Renault Grand Scenic. один і шість газ, бензин, без підкрасів, пробіг, ціна, контакти. Так, нам відкрили, але нема коли. дванадцятий рік, знов Grand Scenic, Bose, один і шість дизель. Контакти є, ціна є. На панорамі, на оптиці. Так, Golf п'ять хетчбек. Ціни немає. Renault Megane чотири, універсал, чорний. Комплектація Zen. Машинка з Франції з аукціону. сімнадцятий рік, автомат, рідний пробіг, дванадцять сімсот п'ятдесят. Контактів немає. Audi а три на гарних дисках, хетчбек, один і вісім бензин, автомат, двісті вісім пробіг, контакти є, ціна є, салончик є. Знов Renault Grand Scenic, десятий рік, дуже гарний двигун, один і дев'ять дизель, надійний та простий. Ціна сім п'ятсот, контакти є. На шкірі, механіка, навігація, клімат-контроль. Ось доволі непогана ціна за такий автомобіль. Шкода Суперб, дев'ятнадцятий рік, два літра дизель автомат. Ціна договірна. Контакти є. Панорама, шкіра, підігрів, обдув. Машинка також з Німеччини. Так, Citroen Berlingo, шістнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сімдесят сім пробігу, дев'ять дев'ятсот пасажирів, білий на дві дверки. Nissan Qashqai, короткий, дванадцятий рік, один і п'ять, рідна фарба, пробіг підтверджений рідний, одинадцять сімсот. Контакти є на дисках, на панорамі.
Ось є в нас Орландо, дванадцятий рік, німецький, один і вісім газ, бензин, пропан, без підкрасів, ціна вісім сімсот. Контакти є? Є. Все. Так. Шкода Октавія А п'ять, один і чотири бензин, дев'ятий рік, механіка сім триста. Є сертифікат, є сервісна книжка. Renault Megane одинадцятого року, Bose, один і дев'ять дизель, є німецький техогляд, ціна дев'ять дев'ятсот. Пише, що дванадцятого року, але він буде одинадцятого, бо це, бо це ще Меган до рестайлінговий, ще без ледів. Ще без ледів. Так, <clears throat> ідемо далі. Opel Zafira. Комбінований салон. Кондиціонер, підігрів сидінь, п'ятиступка. Це буде бензин у нас. Так, один і вісім бензин. Контакти є. Ціна, здається, шість триста. Але потрібно телефонувати, запитувати. Kia Ceed, дев'ятий рік. Універсал, один і шість дизель, ціна шість п'ятсот. Контакти є, є. Так. Ford C-Max, один і шість дизель, ціна дев'ять тисяч, контакти є. Бачу, гарна комплектація, лінзована оптика, комбінований салон. Golf чотири, двохтисячний рік, один і шість бензин, контакти є, ціна чотири двісті. Універсал, такий гарний синій колір. Golf сім, вісімнадцятий рік, повний привід, контакти є, два літра дизель, механіка, ціна п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. <clears throat> Golf шість в комплектації матч, дванадцятий рік, два літра дизель, дев'ять п'ятсот. Контакти є, є. Механіка, шість передач, комбінований салон. Так. Volkswagen Touran, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, автомат. Контакти є. одинадцять дев'ятсот. Ford C-Max, дев'ятий рік, один і шість бензин, ціна чотири дев'ятсот. Не фарбований, з Німеччини.
Volkswagen Sharan на таких гарних дисках. дванадцятий рік, два літра дизель, автомат, п'ятнадцять шістсот. Passat бі вісім, вісімнадцятий рік, два літра дизель, сто п'ятдесят три пробігу, автомат двадцять сімсот. Гарна комплектація, один підкрас, капот. Шкода Superb в комплектації Laurin енд Klement на гарних дисках. два літра дизель, двісті двадцять вісім пробіг, двадцять одна тисяча доларів. Шкода А сім В Р С на оптиці, два літра дизель, автомат, без Д Т П та підфарбувань. Шкода Octavia А сім на дуже красивих дисках. дев'ятнадцятий рік, один і шість автомат, чотирнадцять сімсот. Машина з Нідерландів. Є техогляд голландський. Знову у нас бі вісім, п'ятнадцятий рік, два літра, двісті п'ятдесят кінських сил і повний привід вісімнадцять триста. Дві турбіни, бітурбо. Так. Volkswagen Touran, тринадцятий рік, два літри дизель, дванадцять п'ятсот. Шаран. Це у нас Volkswagen Sharan. Renault Grand Scenic, Bose, великий значок. Немає цінника. Немає. Так, ідемо туди далі. Так, Renault Grand Scenic два. Восьмий рік, один і шість ем пі ай, ціна шість сто. Шкода А п'ять. два літра дизель автомат, дев'ятий рік, вісім шістсот. Я ж сказав дизель, я ж сказав. Ford Focus три на гарній комплектації, один і шість дизель, дев'ять триста. Renault Kangoo, один і п'ять дизель механіка, одинадцять триста. Контакти є, дві дверки, пасажир. Ford Focus ем ка два, дев'ятий рік, без підкрасів, один і шість бензин. Контакти є.
Renault Kadjar, шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, пробіг двісті вісімдесят п'ять, ціна сімнадцять п'ятсот. Шкода Octavia А п'ять, десятий рік, один і шість дизель, авто з Німеччини, контакти є. Також А п'ять, один і шість дизель, дванадцятий рік, автомат, дев'ять двісті. Volkswagen Touran, машина з Франції, дванадцятий рік, один і шість, двісті сорок пробіг, десять п'ятсот. Renault Kangoo грузове, коротке, один і п'ять, дизель, дев'ять триста. Ford Focus три в гарному кольорі, на гарній комплектації, вісім сімсот. Знову Volkswagen Touran, десятий рік, один і шість дизель, дев'ять п'ятсот. Renault Megane три в комплектації Bose, в гарному кольорі, на дисках, на панорамі, тринадцятий рік, дев'ять п'ятсот. Renault Duster, <clears throat> Dacia Duster, Renault Duster. Одна й та сама машина. В гарному кольорі оливка, одинадцять чотириста. На шкірі, на передньому приводі. <clears throat> Так, ідемо далі. Шкода Octavia А сім, Scout. чотирнадцятий рік, два літра дизель, шістнадцять триста. На механіці, на звичайному салоні. Так. Renault Megane три, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, пробіг двісті сорок п'ять, сім п'ятсот п'ятдесят і є з Бельгії Карпас. Це їх, його техогляди. <clears throat> Volkswagen Touran, Restyle, восьмий рік, два літра дизель, сто три кіловати, сім двісті доларів.
Volkswagen Golf сім, шістнадцятий рік, один і шість дизель, ціна тринадцять дев'ятсот. Хетчбек на механіці, на гарному такому салоні. Шкода Octavia А сім, на гарній комплектації Soul, дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, автомат, п'ятнадцять дев'ятсот. Так, ідемо далі. Так, Volkswagen Golf шість на ксеноні, на автопарковці, на ось таких гарних дисках, на повному хромі, на панорамі. Десятий рік, один і шість дизель не фарбований. На Алькантарі, на Д С Г. Так, Outlander ікс ель, два і два дизель, автомат, одинадцять шістсот. На шкірі, на автоматі, на повному приводі. Opel Zafira B, один і вісім бензин, восьмий рік, п'ять шістсот п'ятдесят. Так, Renault Megane три, універсал, клімат-контроль, шестиступка, безключовий доступ, один і дев'ять дизель, ціна сім шістсот. Йдемо далі. Так, Nissan Qashqai на автоматі, на шкірі, автомат, підігрів сидінь. Так, Citroen Cactus на панорамі, один і шість дизель, контакти є, ціна є. Дуже гарно виглядає салон. На механіці, на шкірі, підігрів сидінь. Так, Grand Scenic четвертий. Так, Renault Megane три, Bose, п'ятнадцятий рік, один і п'ять, сто чотири пробігу, ціна тринадцять тисяч доларів. Так, це у нас Touran, два літра дизель, автомат Webasto, сімнадцять сімсот. Каджар, автомат, вісімнадцятий рік, Контакти є. Так. Renault Grand Scenic чотири на фарах. Intense. Проекція, комбінований салон, автомат. Гарний сценік. Так, ідемо далі. Так, Chevrolet Cruze, Універсал. дванадцятий рік, два літра дизель, автомат, вісім дев'ятсот п'ятдесят. На шкірі комбінованій. Renault Kadjar. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель. Контакти є. Tiguan. вісімнадцятий рік, два літра дизель. Контакти є. Це у нас передній привід на Алькантарі, на автоматі. Так, Зафіра нова відносно. Гарний колір. десять триста ціна, дванадцятий рік, два літра дизель, автомат. Комбінований механіка, комбінований салон шкіряний. Так, йдемо далі. Так. Шкода Octavia а сім на ледовських фарах, вісімнадцятий рік, два літра дизель, автомат, вісімнадцять шістсот. Контакти є. Гарний салончик. Так, Renault Clio, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, шість дев'ятсот. Ось такий маленький універсал. Grand Scenic, дванадцятий рік, один і п'ять, п'ятимісний, ікс сі шістдесят, на гарній комплектації, чотирнадцятий рік, два і чотири дизель, автомат, двадцять дві дев'ятсот доларів. Шкода Кодіак, шістнадцятий рік, повний привід, два літра, двадцять сім вісімсот. В гарному кольорі, на гарних дисках. Меганчик, комплектації Bose, білий, дванадцятий рік, двісті тридцять пробігу, дев'ять п'ятсот.
Grand Scenic, Bose на повноцінній шкірі. Також п'ятимісний, на гарних дисках. Так, ціна дев'ять вісімсот, один і шість дизель. Пробіг сто сорок тисяч і є з Бельгії техогляд. До речі, хто шукав такий Grand Scenic, то зверніть увагу. Так. Volvo ві сорок. Це у нас хетчбек. п'ятнадцятий рік, два літра дизель, R-Design, тринадцять вісімсот п'ятдесят. На механіці, на ось такому гарному салоні. Механіка. Кашкай. Це у нас короткий. На дисках. дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Ford Focus три Titanium. Дуже гарний колір. Ціна не вказана, контакти вказані. Але я думаю, що ціна такого Форда буде десь дев'ять з копійками. Peugeot три тисячі вісім, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, ціна дванадцять чотириста п'ятдесят. Контакти є. Так, Санта-Фе з Швейцарії. одинадцятий рік, повний привід, автомат, чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят. На безключовому доступі, на автоматі, на шкірі. Так, і тому, друзі, ось такі ціни. Так, пишіть в коментарях, що вас цікавить, і будемо для вас на наступний ринок знімати. Все, кому потрібен автомобіль, звертайтесь, допоможемо в підборі. У нас є разові огляди місто Рівне, Луцьк, Дубно, Радивилів. Контакти під відео.